Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами будемо знайомитися з тваринами півдня. Давай згадаємо. Всі процеси в атмосфері Землі відбуваються за участі Сонця. Саме воно дає світло, тепло, енергію. Але сонячні промені потрапляють на земну поверхню неравномірно. Десь їх більше, а десь значно менше. Чим ближче до екватора, тобто уявної лінії, що проходить рівно посередині земної кулі, тим вище піднімається сонце над горизонтом, тим триваліше і спекотніше літо, коротша та тепліша зима. Придивись до карти. Частина Південної Америки, острови Вест-Індії, частина Африки, острів Мадагаскар, частина Австралії, деякі азійські країни, острови Тихого океану – всі вони розташовані біля екватору. Саме тут знаходяться тропіки – ліси, що ростуть біля екватору. Велика вологість і спекотний клімат – це головні особливості тропічного лісу. Постійне тепло, часті та рясні і недовгі тропічні зливи – все це сприяє швидкому зростанню і розвитку рослин. Ну а там, де є рослини, є й тварини. Забарвлення мешканців тропіків завжди насичене, оскільки плями і смужки допомагають краще маскуватися в лісі. В тропіках проживає найбільше мавп та птахів на планеті. Цей птах належить до сімейства птахів-носорогів, які славляться своїми екзотичними дзьобами. Абісинські рогаті ворони є великими хижими птахами, які живуть в Африці. Півники ж живуть у вологих тропічних лісах. Більшу частину вони проводять на деревах у пошуках стиглих плодів. За допомогою маленького гострого дзьобика ці півники збирають пальмові плоди та ягоди. На острові Нова Гвінея мешкають дивовижні блакитні голуби, голову яких прикрашає царська корона з ажурного пір'я. Це досить великі птахи розміром до сімдесяти сантиметрів, які харчуються плодами і насінням рослин. рослин. А це тукан, найближчий родич дятла. Полюбляє ягоди, фрукти, хоча іноді ласує і дрібними тваринками, ящірками та павуками.
В тому ж лісі поруч з туканом мешкає і колібрі, найменша пташка нашої планети. Хоча її серце найбільше серед тварин, воно займає третину її тіла. Ара. Ара – це найбільші папуги. Серед майже чотирьохсот видів папуг вони найбільші. Вага одної папужки сягає до двох кілограмів, а розмах крил – півтора метри. Папуги ара вважаються одним із найрозумніших птахів. Господарем тропічного лісу вважається небезпечний хижак – ягуар. Мовою гуарані, якою розмовляють у країні Парагвай, слово «ягуар» означає звір, що вбиває одним стрибком. А ще ця кішка добре плаває та вміє полювати у воді на анаконд та крокодилів. Саме про анаконду. Адже саме в тропічних лісах вона і мешкає. Найбільший удав – анаконда. Ця змія не отруйна. Свою жертву вона вбиває, обвиваючи її і стискаючи, поки жертва не задихнеться. Більшу частину свого життя анаконда проводить у воді. В найбільшій річці тропічних лісів, Амазонці, водяться, крім анаконди, електричний вугор, літаюча риба, крокодили та хижі і небезпечні риби піран'ї. В тропічному лісі багато тварин живе на деревах. Наприклад, мавпа-ревун, що одержала свою назву за здатність видавати далеко чутні лементи. Ревуна можна почути на кілька кілометрів навкруги. Лінівці – це малорухомі тварини. Проводять велику частину часу у висячому положенні на деревах. Харчуються листям і пагонами. По деревах лінивці лазять упевнено, а на землю спускаються дуже рідко. Карликова ігрунка невеликого розміру. Самі маленькі з них досягають довжину не більше п'ятнадцяти сантиметрів. Кінцівки з пазурами допомагають їм утримуватися на стовбурах дерев. На деревах панує царство павуків і зміїв, комах та різноманітних жаб. Жаби тропічних лісів пофарбовані в яскраві кольори, включаючи золотистий, червоний, зелений, синій і жовтий. Ці яскраві кольори захищають їх від хижаків.
Тропічні метелики дивують своїми розмірами, розмаїттям і барвами. Живуть тут і метелики-велетні. Деякі з цих метеликів навіть більші за невеличких птахів. Ви, можливо, думаєте, що найцікавіше спостерігати за метеликами, коли вони літають над квітами. Проте в тропічному лісі таку картину не побачиш. Річ в тому, що квіти ростуть переважно високо на кронах дерев. А оскільки метелики живляться квітковим нектаром, то більшість літає над нашими головами. І лише самці опускаються до землі поповнити запаси солей, всмоктуючи їх з вологого ґрунту. Тварини тропіків давно пристосовані до життя в таких достатньо спекотних і дуже вологих умовах. Хижаки мають гнучке тіло та кігті, щоб пересуватись по гілках дерев. Мавпи мають чіпкі хвости й кінцівки, які допомагають їм перелітати з одного дерева на інше. Наземних травоїдних тварин в тропічних лісах майже не буває, тому що густі зарості дерев не дають можливості рости трав'янистим рослинам. У птахів, що літають у верхніх частинах лісу, крила зазвичай короткі і широкі, а у тих, що живляться нектаром, вузенькі, як і дзьобик. Разом з тропічними лісами неподалік від екватору панують пустелі, які навпаки характеризуються посушливим і жарким кліматом, розрідженою рослинністю або її відсутністю. Дощі бувають тут дуже рідко і майже непомітні. Більшість тварин, що мешкають в пустелях, це членистоногі – комахи, павуки, скорпіони, рептилії. Наприклад, сонячний скорпіон або фаланга, або сахарські срібні мурахи, або дуже отруйна змія рогатий гримучник, скорпіон, ящірка-молох або колючий диявол. Ця ящірка мешкає в Австралії. У тварин, що живуть в пустелях, добре розвинений слух, зір і спритність у рухах. Наприклад, тушканчики стрибають по піску, відштовхуючись довгими задніми кінцівками.
Більшість пустельних змій повзають боком. Вони звиваються діагонально напряму руху, торкаючись піску тільки двома точками свого тіла і залишаючи за собою два ряди слід, слідів, тому що змії бояться повзати по розжареному спекою піску. У багатьох ящерок, які мешкають в пустелях, як і у змій, відсутні ноги. Ну а ті, у яких вони є, бігають по гарячому піску так швидко, що торкаються його тільки протягом лічених секунд. Верблюди мають широкі ступні для того, щоб не загрузнути в піску. Переважна більшість мешканців пустелі має пісочне забарвлення, щоб не виділятися на тлі піску. Черепахи та змії, ящірки, жуки тривалий час можуть обходитися без води. Верблюди можуть не пити кілька тижнів. Хижаки отримують воду з їжі. А от великі рослиноїдні тварини, наприклад, газелі та антилопи, здатні долати великі відстані в пошуках води та їжі. В африканській саванні мешкають жирафи – найвищі тварини на планеті Земля. Довжина шиї жирафа може досягати майже двох метрів в довжину. Вони отримують більшу частину води з рослин, тому п'ють воду з відкритих джерел лише кілька разів на тиждень. Жирафи можуть прожити без питної води довше, ніж верблюди. А це гепард, найшвидший наземний ссавець. У гонитві за здобиччю може розвивати швидкість до ста десяти кілометрів на годину. Під час погоні хижак може переміщатися семиметровими стрибками. Африканський леопард – найкращий стрибун у висоту. Він може застрибнути на дерево заввишки п'ять метрів. Якщо леопард зловив і вбив здобич, він намагається затягти тушу на дерево і там її з'їсти, щоб її не відібрали інші хижаки – леви або гієни. Африканський слон – найбільша тварина суходолу. Це одні з найрозумніших тварин на планеті. Слони махають вухами від радості. Всупереч поширеному міфу, слони не бояться мишей, однак вони бояться мурах і бджіл. До речі, слони, як і люди, відчувають почуття втрати і скорботи, а також вміють плакати.
Говорячи про Африку, обов'язково згадаємо велику п'ятірку. Великою п'ятіркою називають великих, могутніх і найнебезпечніших тварин Африки. Отже, велика п'ятірка – це африканський слон, білий носорог, леопард, лев та чорний буйвол. Чорний африканський буйвол – могутній бик, що сягає вагою до тисячі двохсот кілограмів. З усієї п'ятірки його вважають найнебезпечнішим, адже розгніваного буйвола зупинити майже неможливо. В страшній люті він топче і трощить все навкруги. Вступає в бій з левами, яких своїми гострими рогами може підкинути в повітря. Ось такі вони, тварини півдня. Світ прекрасний навколо тебе. Сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. А я тобі дякую за увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!